Дві такі знакові події, коли вже відбулася зустріч Альянсу НАТО в Європі, і, на жаль, на неї не приїхав держсекретар Сполучених Штатів Америки, ну, в даному випадку це Рубіо. І на зустріч Організації безпеки Ради Європи, і, на жаль, держсекретар Рубіо знов сюди не приїжджає. Що це за такі дипломатичні знаки? Давайте виходити з того, що ця посада надзвичайно важлива в Сполучених Штатах Америки, відповідає за зовнішню політику. Але ця посада знаходиться під президентом. Тобто, чого він не поїхав на саміт НАТО і до європейців на ОБСЄ? Скоріше всього, не дозволив Трамп. А чого не дозволив Трамп? От давайте знову ж задамо собі питання. Це такі чіткі сигнали для європейців і для НАТО, що ми від вас віддаляємося. Є ще одна причина в цьому, можливо, не така явна, а трішки скрита. Діло в тому, що в команді президента Трампа на сьогоднішній день держсекретар Рубіо – це одна єдина остання особа, яка залишилася із симпатіями до України. Відповідно, по цій же причині, те, що знаю я, він же не поїхав на зустріч у Москву.